Робота з особистим кабінетом mymeest. Вітаємо, шановні покупці! Сьогодні ми покажемо вам, як працювати з кабінетом в частині створення заявок на відправлення готової та консолідованої посилки. Входимо в особистий кабінет, створюємо заявку на нову посилку, вводимо дані. Країна, з якої буде виконана доставка, найменування товару, вартість для декларації, трек-номер посилки, який присвоїв інтернет-магазин. Вказуємо, що це готовий вантаж, обираємо одержувача. А це означає, що як тільки посилка прибуде на склад, її одразу ж підготують до відправки і виставлять вам рахунок за доставку, який бажано оплатити одразу. Зараз ви побачите, як консолідувати, тобто об'єднати декілька посилок в одну коробку. Це дозволяє значно заощадити на доставці. Процес створення заявки аналогічний попередньому, з різницею в тому, що в формі заявки ми обираємо параметр «Консолідація». Цей статус дозволяє об'єднувати цю посилку з іншими, які були створені з позначкою «Консолідація». Ми бачимо, що в розділі «Куплені товари» у нас знаходиться одна готова посилка, яка буде відправлена одразу, і друга посилка з позначкою «Консолідація», яка буде знаходитись на складі, допоки ми її не об'єднаємо з іншою посилкою з такою ж позначкою. Отже, створюємо ще одну заявку на посилку, яку ми плануємо об'єднати з попередньою. В усіх цих заявках ми вказали мінімально необхідні поля для заповнення. Важливо вказувати трек-номер посилки, за яким відстежувалася доставка товару від інтернет-магазину до нашого складу. Також ви можете побачити, що якщо не заповнити необхідні поля, система видасть попередження про це. Після того, як куплений вами товар буде доставлено на склад, наші співробітники підтверджують його прийом, проставляють заявці вагу товару та надсилають електронного листа. Від того, які додаткові параметри ви вказали при створенні заявки на посилку, товар переміщується в розділ «На складі» для консолідованих відправлень або в розділ «Посилки» для готових відправлень із вказаним отримувачем. В розділі «На складі» бачимо дві посилки з позначками консолідації, які ми збираємось об'єднати в одну коробку. В розділі «Посилки» бачимо, що наше відправлення передано в роботу співробітникам складу і очікуємо від них виставлення рахунку за доставку. Отже, ставимо галочки біля посилок, які хочемо об'єднати. Бачимо, що наші консолідовані посилки об'єдналися в нове відправлення. В нас з'явилась загальна вартість та вага. Натискаємо «Оформити» заявку на відправлення посилки. В цьому вікні ми бачимо загальні параметри і вказуємо одержувача.
Після підтвердження бачимо переміщення вашого консолідованого відправлення в розділ «Посилки», де також чекає наша перша посилка. За статусом бачимо, що обидві посилки готові до відправки. Також тут є адреса, вага, вартість посилки, одержувач. Зверху ми бачимо від'ємний баланс. Це означає, що склад виставив нам рахунок за доставку. Для того, щоб оплатити доставку посилок, потрібно поповнити баланс особистого кабінету. Зверніть увагу, що поповнювати потрібно той гаманець, баланс якого негативний, так як конвертація валют в кабінеті неможлива. Процедура оплати ідентична будь-яким іншим системам оплати. Після того, як відбувається оплата, в розділі «Розрахунки» ми можемо побачити деталізацію суми, тобто скільки і за які послуги було нараховано. Після цього за трек-номером, який був присвоєний посилці, в полі «Статус» ми можемо відслідковувати стан її доставки та очікувати дзвінка кур'єра, який доставить вашу покупку вам в руки.